Всім доброго ранку. Ми вже давно прокинулися всі. Всі були в справах, були вже з утра господинями, наробили кльоцків. До речі, рецепт уже виставили. Зараз будемо чимось займатися, да, Вікуся?
Да.
Каже, доброго ранку.
Добрий
<laughs> От. Зараз е, підемо на малинки, там зробимо так, як ми хотіли, проволочку натягнемо. Е, Хочу попробувати, десь в мене залишилася краска чорна, підвести будинок, бо побілить побілили, а не підвели. О. В общем, будемо <laughs> чимось займатися. От. Кльоцків наїлися, чаю напилися. Тепер будемо працювати. Сили багато. <laughs> Будемо займатися. Да, Вікуся?
Да.
Вела отак трошки хату. У мене багато було тієї чорної краски. Ну нічого, зато свіженько, і то буде гарненько. От так. Клумба, дивіться, яка стала гарненька. Прямо, мені кажеться, за ніч квіти підросли. Морозник який гарний квітне. Може, до нашої лелеки той прилітав лелека. От. Ну і тут так же само я під цей. Так що. От такі справи. Вода портиться у нас, бачу таке. Ну, ми сьогодні вітри передавали і сказали, що буде ще і дощ. Вроді завтра. Так що ще сьогодні ми маленькі попрацюємо, а завтра вже <laughs> будемо відпочивати знову. Нічого, один день треба ударно робити, потім на другий день вже відпочивати. Так що ми йдемо на малину працювати з, з моєю командою. Зробили вже там малинку, загородили так, як ми хотіли. Вікуська бігає по огороду, дивиться, де що. <laughs> Щавель теж гарненький, цибулька. Треба вже, мабуть, дощик. Хоча до, ну, після дощу то й хорошо воно зійшло. Ну, але ж все ж таки. Ну, тут, що ми посіяли, то ще нічого не видно. Ну, будемо сподіватися, що скоро все повилазить. Вікуська нарвала он цих квіточок, <laughs> букети. Покажи. О, так що ми не зря сюди <laughs> прийшли, не дарма, верніше. Все, вже йдемо в двір. Ми вже прийшли в двір. <laughs> Вікуська бігає, грається із Лаймою. І я з нею теж. Ось, гуляють обоє. І Вікуся, і Лайма. Один за одним бігають. Ось бачите, як вчора прямо попололи, прямо на очах повиростало вже все. Так що гарненьке все. А тюльпани, ось гляньте, які. Ще такі вже бубочки у них он виростають. Дай Бог, щоб вони побільше. Я хочу, щоб побільше було. Ну, а проте ж уже Як буде, так і буде. О, бігає, гукає собаку, а та бігає за нею. І ото <laughs> так цілий день. Да, Лаймуся? Ой, хороша собачка в нас. Ой, красива девочка. Ага, і по траві кругом. О. <laughs> Дві подружки.
Це є, я кута філа, я і фумка є.
<laughs> В неї сумка є, все в неї є. Ой, так що погуляли. Будемо йти. А нам ще треба і в лайми вольєр сьогодні по- полагодити. Ну, не знаю, подивимося. Крутиться, гуля. Так, ми вирішили зробити салат. Взяли капч... чи ту, е, сиру грудку беремо, ріжемо її соломкою. Зараз я вам покажу, як. То ріжу і не показую, да? Так. Ось так от беру. У мене такі невеличкі шматочки м'яса порізані вже. Я їх отак соломкою. Потім замариную їх, підсмажимо. А далі подивитись, що я буду робити. <laughs> Легкий салат на вечір. Не зашкодить для фігури. Хоча в останнє время такі вітра у нас, що треба мати форму таку, як треба. Бо, не дай Бог, здує, то <laughs> будуть десь вилавлювати там, хто зна де. Так що. Ну, але і треба і пам'ятати, іде літо. Ми то гарні завжди, ну, але треба трошки привести себе в форму. Так, беремо соєвий соус. В общем, тут у мене триста грам грудки. Соєвого соуса десь ложку півтори. От. Зараз перчик сюди вкинемо. Небагато. Я небагато, тому що в нас Вікуська, вона це все за смаком. Так, беремо паприку, не копчену, а просто звичайну таку, тільки солодку. <laughs> Бо зараз ще скажу, та возьмете, вкинете, та потім будете мене. Так, перемішуємо це добре. І хай воно у нас постоє, та хоч хвилин десять-п'ятнадцять. Так, м'ясце наше вже промаринувалося. Я ла- налила на сковорідку олійку і ставлю смажити. Е, смажимо до такого золотистого кольору. Я думаю, що хвили... я ж все роблю на глаз, тому, ну, в общем, до готовності, ну, це, мабуть, хвилин десять. Поки наше м'ясце смажиться, ми беремо Один огірок, шість помідорчиків і отаку перчинку. І отаку сир моцарелла. От. М'ясце у нас смажиться, поглядаємо на нього. Не на сильному вогні, ну і не на, не на дуже малому. Беремо огірочок, отак от розрізала на дві часті і е, оцю частинку ще напополам. Так, і беремо, нарізаємо таку на коса. Е, овочі у вас повинні бути сухі. Помили їх, і щоб вони у вас просохли там, чи ви протерли. От. Так, дівчатка, оце отак, воно вже готове. Я його вже виключаю. Все. Хай воно тепер, поки ми доріжемо овочі, воно остине. Так, огірочок ось нарізала. Так, тепер беремо перчик. Перчик так же само ріжемо соломкою. Е, дівчатка, м'ясо моє смажилося одинадцять хвилин. Ну, десять. У кого ж як, ну, як, на якому вогні, я ж сказала, не на дуже великому, ну і не на малому. В общем, перець теж ріжемо соломочкою. Отак. І я вирішила ще додати синю цибулинку. Вона солоденька і воно не повредить. Дівчатка, беремо помідори, перчик порізала, беремо помідори. І отак от їх на три частини. Ну, можете на дві, на три частини, вони в мене чері. От. Отак. Вроді нічого, тримаються такі гарненькі. Прямо як з огороду. Вирізаємо там, де хвостичок, і продовжуємо різати далі. І так до кінця повністю. Заправляти ми будемо бальзамічним соусом, тому що, ну як, тільки так порисуємо, я вам покажу. А так взагалі не будемо мастити, тому що ем, м'ясце смажилось на олійці, там є жирок і його достатньо буде. Беремо синю цибулинку, в мене ще з учора залишилося. І так нарізаємо. Так. І ложимо до салатику. Ну, це на, тут на ваше, це, дивіться, більше, менше, хочете, зовсім не кидайте. Так, взяла я ще петрушку, вже поставила туди. І беремо такі моцарелки, отакі манюсінькі, розрізаємо їх так навпіл і ложимо сюди. Так, сюди отако. Гарненькі. Отак. І зараз будемо додавати сюди м'ясце. Ось так от м'ясце беремо, ну, так як вам зручно. Як... Можете зразу м'ясо покласти, а потім сир. Це на ваш розсуд. Буде смачно, що так, що так. Отак.
Так, ну і розложуємо його так, щоб як у нас м'ясця вийшло багатенько, немало. Коли м'ясце вже виложили, отак взяли цей бальзамічний цей соус і так от чуточку, не треба його багато, отак. Все. Наш салатик готовий. Гарно і смачно буде. Я впевнена. Так, ну що, зараз Вікуся поп- зніме пробу, скаже. <laughs> Вона нас завжди все перва пробує. Все, Вікуська переживала. <laughs>
Добре, добре, я падаю не хочу.
Так що готуйте, не пошкодуєте. Салат дуже смачний.
Да. Добре, добре.
Да?
Да.
Все, <laughs> ми пішли вечеряти.
Все. Ми пішли відчинення.
Вікуська вже у нас на качелі, бабуся <laughs> вже її зробила. Так що уже по-настоящему весна. Он катається. Півдня то бабушка її катала, то вона сама. В общем, <laughs> так що <laughs> отак от у нас пройшов день. Вольєр підладнали. В общем, те, що було заплановано, все зробили. Ну, і, а як же ж і на завтра залишили <laughs> роботу, так же ж не буває. От. Ну, вже вечір, так що будемо вже відпочивати. Будемо закінчувати на сьогодні своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь до нас на канал. Ем, я сподіваюся, що наші рецепти, випічка вам подобається і ви дивитеся. Всіх вітаємо новеньких підписників у нас на каналі. До завтра!
До вати та й лайки на відео.